Ось до класу всіх скликає голосистий наш дзвінок. І ми радо поспішаємо не гулять, а на урок. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо число, класна робота, усний рахунок. Обчисли математичний ланцюжок самостійно. Перевіряємо вашу роботу. Виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши число 43 до кінця рядка. Формуємо вміння розв'язувати задачі на подвійне зведення до одиниці. Це завдання номер 1. Розв'яжи задачу першу двома способами. Для двох хом'ячків потрібно на тиждень 140 грамів корму. Визнач добову норму корму для одного хом'ячка. Якщо тобі все зрозуміло, зупини відео, перейди до підручника і попрацюй самостійно. Розв'яжи задачу першу двома способами. Кому потрібна допомога, працюємо разом. Записуємо короткий запис в зошит. Для двох хом'ячків на 7 діб потрібно 140 грамів корму. Визнач добову норму корму для одного хом'ячка. Один хом'ячок, одна доба, і це є шукане число. Зверніть увагу, в цій задачі шуканим числом є подвійна одиниця. Правильно, якщо задача на подвійне зведення до одиниці і шуканим числом є подвійна одиниця, то такі задачі ми розв'язуємо двома способами у дві дії і застосовуємо арифметичну дію ділення, правильно. Тому ми записуємо розв'язання в зошиті і записуємо перший спосіб. Нам потрібно 140 поділити на 2 і поділити на 7. Зверніть увагу, коли ми 140 ділимо на 2, а 2 – це є 2 хом'ячка, значить це ми знаходимо, скільки для одного хом'ячка на 7 діб. Одержане число нам потрібно поділити ще на 7. І ми даємо відповідь на питання задачі. Це дорівнює 10 грамів. І другий спосіб.
Правильно, нам потрібно що? 140 поділити на 7 і поділити на 2. Зверніть увагу, якщо ми 140 ділимо на 7, а 7 – це у нас 7 діб, значить ми знаходимо цим способом перші дії, скільки корму потрібно двом хом'ячкам на одну добу. Одержаний результат ми ділимо на 2 і отримуємо шукане число. І це дорівнює 10 грамів. Ми можемо записати відповідь до цієї задачі. 10 грамів корму потрібно одному хом'ячку на день. Зараз нам потрібно зіставити задачу першу і другу. Які це задачі? Добова норма корму для хом'ячка 10 грамів. Скільки грамів корму потрібно для двох хом'ячків на тиждень? Правильно, друга задача – це є обернена задача до попередньої. І ця друга задача – це задача на подвійне зведення до одиниці, тільки шукане в цій задачі. Шукане число – загальна величина. Давайте запишемо <clears throat> коротко умову. Один хом'ячок на одну добу потрібно 10 грамів. Скільки грамів корму потрібно для двох хом'ячків на тиждень? Шукане число є загальна величина. А загальна величина – це більше число, більше, ніж 10. Тому ми більше число знаходимо дією множення. І до цієї задачі ми можемо скласти вираз. 10 помножити на 2 і помножити на 7. У першій дії 10 помножити на 2 ми знаходимо, скільки корму потрібно на один день двом хом'ячкам. Одержаний результат ми множимо на 7 і даємо відповідь на питання задачі. Потрібно 140 грамів. Цю задачу ми також можемо розв'язати двома способами. Другий спосіб – це 10 помножити на 7 і помножити на 2. Коли ми 10 множимо на 7, ми знаходимо, скільки грамів корму потрібно одному хом'ячку на тиждень, на 7 діб. А потім одержаний результат ми множимо на 2 і даємо відповідь на питання задачі, і це дорівнює 140 грамів. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер 2. Розв'яжи задачу, склади і розв'яжи хоча б одну обернену задачу. Це є самостійна робота. Зупини відео і попрацюй з цією задачею самостійно.
Закріплюємо обчислювальні навички ділення трицифрових чисел. Це завдання номер 3. Знайди значення часток двома способами. Вирази записуємо в зошит. 720 поділити на 2. Застосовуємо перший спосіб, спосіб укрупнення. Нам потрібно 72 десятки поділити на 2. А далі обчислюємо, як звичайне двоцифрове число на одноцифрове. 72 подаємо у вигляді зручних доданків. Нам потрібно дільник 2 збільшити в 30 разів. Це буде число 60, це перший зручний доданок, а другий 12. Отже, 72 ми розкладаємо на 12 і 60. 60 поділити на 2 дорівнює 30 десятків, а 12 поділити на 2 дорівнює 6 десятків. 30 додати 6 дорівнює 36 десятків, а це число 360. 720 поділити на 2. Застосовуємо другий спосіб. Розподільний закон ділення відносно додавання. Нам потрібно ділення 720 розкласти на зручні доданки. І дільник 2 ми збільшуємо у 300 разів. Це дорівнює 600, а другий доданок буде дорівнювати 120. Отже, 720 – це 120 і 600. 600 поділити на 2 дорівнює 300, а 120 поділити на 2 дорівнює 60. 300 додати 60 дорівнює 360. 880 поділити на 4. Способом укрупнення. 880 – це 88 десятків. 88 десятків поділити на 4. 88 ми розкладаємо на зручні доданки, вони ж це є і розрядні доданки, 80 десятків і 8. Нам потрібно 80 поділити на 4, це дорівнює 20 десятків, а 8 поділити на 4 – це дорівнює 2 десятки, а 20 додати 2 дорівнює 22 десятки, це число 220. І 880 поділити на 4. 880 ми розкладаємо на зручні доданки, на 880. Вони ж є і розрядні доданки. Нам треба 800 поділити на 4.
дорівнює 200, а 80 поділити на 4 – 20. А 200 додати 20 дорівнює 220. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Вдосконалюй вміння виконувати ділення з остачею та робити перевірку. Це завдання номер 4. Вирази записуємо в зошит 56 поділити на 9. Найбільше число, яке ділиться націло на 9, це число 54. 54 поділити на 9 дорівнює 6. Це неповна частка. Щоб знайти остачу, нам потрібно 56 відняти 54. Остача дорівнює 2. Робимо перевірку. Оскільки 6 помножити на 9 і додати 2 дорівнює 6 помножити на 9 – 54, а 54 додати 2 дорівнює 56. Ми отримали ділене. Ділене у нас дорівнює числу 56. Значить, ми приклад обчислили правильно. 44 поділити на 6. Найбільше число, яке ділиться націло на 6, це число 42. 42 поділити на 6. Правильно, це буде 7, це буде неповна частка. Щоб знайти остачу, мені потрібно 44 відняти 42. Остача дорівнює 2. Робимо перевірку. Оскільки 7 помножити на 6 і додати 2 дорівнює 7 помножити на 6 дорівнює 42, а 42 додати 2 – 44. Ми отримали ділене 44. Значить, вираз обчислили правильно. 12 поділити на 7. Найбільше число, яке ділиться націло на 7, це число 7. 7 поділити на 7 дорівнює 1. Щоб знайти остачу, нам треба 12 відняти 7. І це дорівнює 5. Остача 5. Робимо перевірку. Оскільки 1 помножити на 7 і додати 5 дорівнює 1 помножити на 7 – 7, а 7 додати 5 дорівнює 12. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно.
Удосконалюємо навички письмового додавання та віднімання трицифрових чисел. Це завдання номер 5. Знайди значення сум і різниць письмово. 567 додати 338. Вирази записуємо в зошит. Одиниці додаємо до одиниць, десятки до десятків, сотні до сотень. 7 додати 8 дорівнює 15. 5 пишемо, 1 переносимо. 6 додати 3 – 9 та ще 1 – 10. 0 пишемо, 1 переносимо. 5 додати 3 – 8 та ще 1 – 9. Отже, ми отримали 905. 812 відняти 563. Дві одиниці відняти 3 ми не можемо відняти, тому ми позичаємо в десятках. Один десяток – це 10 одиниць. 10 та 2 – це утворюється число 12. 12 відняти 3 дорівнює 9. В десятках у нас 0. 0 ми не можемо відняти 6, тому ми позичаємо в сотнях. Одна сотня – це 10 десятків. 10 відняти 6 дорівнює 4. І 7 відняти 5 дорівнює 2. Отже, ми отримали 249. 705 відняти 359. 5 відняти 9 ми не можемо відняти. Десятки у нас 0 одиниць. Ми не можемо тут позичити, тому позичаємо в сотнях. Позичаємо одну сотню. Одна сотня – це 10 десятків. Із 10 десятків ми позичимо один десяток для одиниць. Там, де десятки у нас залишиться 9, а де одиниці 10. 10 і ще 5 утворюється число 15. 15 відняти 9 дорівнює 6. 9 відняти 5 дорівнює 4, а 6 відняти 3 дорівнює 3. Отже, ми отримали число 346. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно. Розв'язуємо задачу логічно. Це завдання номер 6. Діти вийшли на прогулянку із собаками. Усього в дітей і собак було 10 голів і 28 ніг та лап. Скільки гуляло дітей, скільки гуляло собак?
Подібні задачі ми з вами вже розв'язували. Давайте позначимо кількість дітей А. Тоді, знаючи, що у людини дві ноги, ми можемо 2 помножити на А і дізнатися, скільки всього ніг. А позначимо кількість собак літерою Б. І знаючи, що в собаки 4 лапи, 4 помножити на Б. Причому сума чисел А і Б в нас повинна дорівнювати 10, адже усього дітей і собак було 10 голів, значить, всього було 10. Сьогодні нам потрібна в нагоді буде таблиця числа 10, склад числа 10. Знаючи ці дані, 2 помножити на А і 4 помножити на Б, ми можемо скласти вираз. 2 помножити на А, додати 4 помножити на Б, і це дорівнює 28. Способом добору ми розв'язуємо такі задачі. Якщо А дорівнює 9, то Б дорівнює одиниці. Підставляємо значення у вираз 2 помножити на 9 і додати 4 помножити на 1. 2 помножити на 9 – 18, а 18 додати 4 дорівнює 22. І це є хибне твердження. Далі перевіряємо наступну пару чисел, це 8 і 2. Якщо А дорівнює 8, а Б дорівнює 2, то 2 помножити на 8 і додати 4 помножити на 2. І це дорівнює 24, це також хибне твердження. Перевіряємо наступну пару чисел 7 і 3. 2 помножити на 7 і додати 4 помножити на 3. Зупини відео і продовжуй розв'язувати цю задачу самостійно. Не забудь написати відповідь, скільки ж гуляло дітей і скільки гуляло собак. Підсумок уроку. Зупини відео і побудуй висловлювання стосовно твоєї роботи на уроці. Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, за побажання, за гарні відгуки та вподобайки.